Новонароджений у яслах прийшов у світ як наша досконала заміна. Усе, що він зробив, він зробив для нашого блага, заради нашого спасіння. Одного разу я з нетерпінням чекав уроку іспанської. Стало відомо, що наша вчителька іспанської захворіла, тому нам призначать учителя на заміну. Я також почув дещо про нову вчительку. Вона не викладала іспанської. Я почувався, неначе зірвав джекпот. Найімовірніше, ми нічого не робитимемо на уроці і нам точно не зададуть домашнього завдання. Уперше я біг на урок іспанської. Прошу вибачення у всіх вчителів, що працюють на заміні, які можуть це слухати. Але я виріс там, де від тих, хто заміняв наших постійних учителів, очікували мало. Вони зазвичай були непідготовленими, напевно, через те, що їх викликали в останній момент, і необізнаними, ймовірно, через те, що той предмет не був їхньою сферою знань, тому вони часто нервували і почувалися не у своїй тарілці. Біблія чітко говорить, що Ісус прийшов як наша заміна. Проте, міркуючи про це, ви можете сміливо відкинути все, що вам доводилося чути про вчителів на заміну. Ісус прийшов як наша досконала заміна. Він прийшов прожити безкінечно краще життя, ніж будь-хто з нас міг прожити. Говорячи про це, Біблія називає Ісуса другим Адамом. Це досить провокуюче звання, яке варто пояснити. Першого Адама створив Бог і поселив в ідеальному світі, де той перебував у досконалих стосунках з Отцем. Адам мав буквально все. Жодних незадоволених земних потреб і жодного відділення від Бога. Проте, вчинивши обурливе повстання проти Бога, він узяв своє життя у свої руки, вийшов за Господні межі і учинив саме те, від чого його застерігав Бог. Він мав усе, проте все зіпсував. І тоді ж у світ увійшли гріх, хвороби і страждання. Неначе китайська порцеляна, яку кинули на асфальт, досконалість світу похитнулася. Тепер Адам жив під Божим осудом, а зламаний світ у стогонах. Світ зітхав, потребуючи заміни, проте будь-яка заміна не підійшла б. Ця заміна мала бути б унікальною у всіх сферах, щоб не провалити тесту, як перший Адам. Вона мала бути досконалою у праведності і могутньою в силі, інакше вона також не впоралася би. Жоден із жителів землі не відповідав цим вимогам, тому Бог послав єдиного, здатного виконати завдання, того, хто не піддасться тиску і не провалить випробування. Бог послав єдину особу, яка точно змогла стати другим Адамом, свого сина.
Усе, що Ісус робив із моменту свого народження до дня, коли Він вознісся, щоб сісти праворуч Отця, Він робив як наша заміна. У кожній ситуації, місці і стосунках, які Він проживав на землі, Він чинив це замість нас. Яке б рішення Він не ухвалював, і з якими спокусами не стикався б, які б не переживав випробування чи страждання, Він залишався на нашому боці. Необхідно зрозуміти, що Він жодного разу не провалив тесту. Він здолав усі біди цього грішного світу, жодного разу не згрішивши. Він став досконалою заміною. Будучи досконалою заміною, Ісус на хресті приніс досконалу жертву, що відповідала вимогам Господа і сплатила покарання за наші гріхи. Ісус, другий Адам, є нашою першою і єдиною надією в житті і у смерті. Його заміна нас викупила. Бог послав на землю того, хто впорався значно краще, ніж ми будь-коли змогли б, тому що від цього залежало наше спасіння. Історія Різдва – це найвеличніша історія заміни.